Слава Україні! Сьогодні буде проведена робота по Касіміру. Це Касимір. Коротше, від Касік. Бо Касік всі так кажуть, а у мене буде Касімір. У мене що тут? Нові запчастюльки. Получається металолом, але можливо краще. У мене тут такі, що коліна погнуті, ржаві, що труби. Всі будуть, напевно, краще. Зараз трошки рихтувати. Ще була останнім часом поставлена пробка. Така. Стекло на спідометр, але трохи закупив резинку, видно. Та й получається такий. Хто може не бачив, не знає. Е, рідний від К сімсот п'ятдесят, такий як має бути. У мене стоїть зараз такий чорний, але це М Т десять, К шістсот п'ятдесят йшли. А на касіку повинен бути отакий жовтий. Я в ньому поміняв, у мене стояло пластикове стекло і отакий покоцаний ободок. Я його поміняв на такий ободок. Протер трохи циферблат, привів у порядок, чуть-чуть там резинка вилазить, но поки не, не знайду такий, як потрібно, буде цей. Зараз в мене тут такий стоїть. І поставив кришку. Кришка йшла на B M W і на М сімдесят два. Така. Вже стоїть на касіку. А, і на ранніх касіках стояла теж від М сімдесят два кришка. Так що це не колхоз. Зараз зроблю, покажу. Такі труби. Ну, лі-, краще, краще, як мої. Ну і вони цілі. І все по довжині.
Зараз почищу і покажу. Одним словом, таке, як на шару. <laughs> Ну, в принципі, це коліно нормальне, не гнуте. Можна ще почистити його. Труба ще більш-менш краще за це. Ну, є маленька дирочка отут. Ця хужа. І то ця хужа краще за моїх дві. Дирка. По-любому буду ставити. Але в перспективі треба буде як мінімум цю одну штуку замінити. Все, труби поставив. Набагато краще, як було. Було таке. Два трупаки зварені. Лапка ем те десять поміняв. Вона відрізняється вигином. Тут дев'яносто градусів, а ця має десь градусів вісімдесят, напевне. Ні, не вісімдесят, дев'яносто п'ять більше, ніж дев'яносто. Розгорнутіший. Так. Що по трубах? Отак тепер виглядає. Ну, набагато бодріше, як було. Під чорною краскою є зелена. Походу від воєнного касіка крило.